Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене в продажі легендарний автомобіль HYUNDAI TUCSON, TUCSON, автомобіль мого партнера і друга з дві тисячі восьмого року, єдиний власник, два літра механіка, передній привід, жодного Д Т П, жодного підкрасу. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом у нас стандартний звичайний двохлітровий двигун атмосферний, п'ятиступінчата трансмісія механіка, передній привід. В тринадцятому році тут установлено було газове обладнання. По газовому обладнанню кожні десять тисяч велось обслуговування. Історія зафіксована на тому С Т О, де воно обслуговувалось. Ну і так само Т О в двигуні робилось кожні десять тисяч, якісна олива. На сто дев'яносто одній тисячі приблизно було останнє Т О, зараз сто дев'яносто дев'ять. В шістдесяти тисячах пробігу було таке більш-менш глобальне Т О, передні стойки там помінялись, якісь десь шарові, тобто робилось по підвісці. Зараз зауважень ніяких нема, людина дуже педантична. Зараз покажу по лакофарбовому покриттю її. І з того, що за весь час експлуатації основне є, то трошечки є дефект тут на передньому бампері. Десь вперлись. От. А так, в цілому, все дуже-дуже-дуже гідно і хайно. Ще раз повторюсь, вона в рідному повністю зафарбленні. Ви бачите, що зауважень, в принципі, таких ось нема, тільки такі вікові там десь лак трошечки поліз там, не без того. Але вона, ну, просто конфета, цукерочка. Вау, вау, вау. Ну, трошки посічонка є на пластику, на фарах, так, звісно, не без того. Лобове скло рідне, з підігрівом зони щоток. І є на ньому такий скол, він зупинений, засверлений знизу, бачите. Все, майже я вам все розповів. Ідемо всередину. Що стосовно стану салону, ви бачите, не буду нічого коментувати. Все файно, все красиво. В комплектації у нас є електродзеркала, чотири склопідйомника, є датчик світла, електрокоректор фар, система стабілізації вимикається, задні протитуманки і яскравість щитка приладів. Блочок від газового обладнання, шкіряне кермо в ідеальному, бездоганному стані. Машина повністю без жодних підготовок, яких, яких би то не було, вона просто зараз виїхала з мички, сполоснув і все. Мультимедіа тут ще стандартна під звичайний ем пе три диски. І більше нічого такого нема. Кнопочка підігріву зони щоток, передні протитуманки, задній обігрів. Клімат-контроль. Приємно, приємно, він тут є.
І підігріви передніх сидінь. Ну, вона з шерифом, отакою, бачите, шериф сигналізація, ключа впевнений два. І є ще задні парктроніки. Бачите, вони тут додатково установлені. Підлокітник прикольно тут змінює два положення, повище, понижче, мені повище зручніше. От. Ну, в ньому там невеличкий, бачите, він двохсекціонний, верхня секція є і нижня. В цілому, щодо підвищеного комфорту або якого, якогось там оригінального дизайну, тут мова не йдеться. Я називаю ці, ці машини, що Тюксони, що Спортейджі, мильницями. Але вони є за що, є за що любити, вони надійні, прості, практичні, недорогі в обслуговуванні, це великий плюс. Сиджу я зараз на, на другому ряду сидінь, так як тут автокресло за водієм стоїть, я за пасажиром приблизно так само виставив сидушку, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. І я сиджу тут, в принципі, непогано і відносно комфортно, не можу пожалітись взагалі. Є підлокітник, є підстаканечки і є гніздо для зарядного пристрою, що на той рік вже непоганий, непо-, непогане досягнення. Прикольно тут сидиться, нічого не можу сказати. Що прикольно в цих тюксонах, що ми можемо окремо, як в американських версіях автомобілів зазвичай, скло окремо відкривати. Зачиняємо, відкриваємо багажничок. Багажничок тут виглядає отак. Я скажу так, він не самий великий в глибину, але достатньо об'ємний в цілому. Є гніздо тут, бачите, теж під підкурювач. Ну, тут такий свій мотлах у людини розкиданий. І тут у нас знаходиться газовий балон. Запаска дев'яносто дев'ять відсотків є. В цьому я жодних сумнівів немає. Людина дуже педантична, інакше бути і не може. Гума, до речі, тут стоїть шипована. Winter Pierce Hankook корейська. Бачите стан, ну, нова майже. От, впевнений, що і другий комплект є, навіть не перепитував, тому що ж знаю цю людину. Одразу скажу, що кожен обирає для себе автомобіль по різним критеріям. І от якщо ставити на ваги саме простоту і практичність, при всьому цьому є кліренс і кросовер об'ємний, то Tucson в цьому питанні крутий. Да, він не самий тихий, він не самий комфортний, це такий, скажімо, народний автомобіль, але є його за що любити і поважати. Я думаю, що я вам не відкриваю зовсім щось нове, тому що люди це, ну, добре і без мене знають, за що його можна любити. Зараз трошки проїдусь, покажу, як він рухається, як він їде. Цей наш кросовер. Зрушимо ми зараз від нуля до сотні. Рухатись ми будемо в горочку, друга, з пробуксовочкою друга, до речі. На другій ми майже вижимаємо дев'яносто, перемикаю третю і робимо сотню. На цьому не гоночному автомобілі, але ви побачили, як він їде. Ну, єдине, що я однією рукою тримаю телефон, іншою перемикаю. Звісно, тут не всі секунди, долі секунд враховані. Зараз ми пострибаємо по трамвайним рейкам.
Все досить тихо в плані підвіски. Не скажу, що прям ідеально тихо в салоні. І до цього, я ще раз кажу, не можна висувати якихось високих вимог. А, ну і сама по собі автомобіль Tucson трошечки жорсткуватий, по підвісці відрізняється, ну, скажімо, якщо порівнювати там з деякими японцями або німцями, безумовно. Але копієчне обслуговування цього автомобіля дає йому основні переваги. Ну і, в принципі, ринкова вартість на нього відносно невелика, але вони мають ціну за рахунок того, що популярні серед народу. дев'яносто дев'ять відсотків я буду правий, ну, напевно, навіть сто. Якщо ви, ну, не маєте високих вимог до комфорту автомобіля, там, до шумоізоляції, ще чогось, а саме вам потрібен кросовер простий, народний, економічний відносно, скажімо так, да, ну, за рахунок того, що він на газу, він буде економічним, е, і дешеве обслуговування, то це саме той автомобіль, що вам потрібен. Будь ласка, приїжджайте, набирайте. З такою історією родословною знайти автомобіль буде складно, з перших рук, з першого власника, з рідним пробігом, що дуже важливо. От, то я думаю, що він вас зацікавить. До зв'язку, до зустрічі, приїжджайте, набирайте. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!